І дарує тобі спасіння, прощення, і твоя душа не буде мучитися. Якщо ти сьогодні страждаєш, мучишся, якщо твоя душа стінає, Ісус Христос хоче дарувати тобі спасіння, прощення. Він хоче помилувати тебе. Він хоче зняти з твоєї душі отой гріховний тягар і дарувати тобі свободу. Покайся перед Богом в своїх гріхах, почни читати Біблію, молитися, і прийде Боже заспокоєння до тебе, Боже спасіння прийде до тебе. Тому, людина дорога, почуй голос Божий в своєму серці, прийди до Нього, покайся. Можливо, за тебе треба помолитися. Можливо, ти хочеш покаятися перед Богом. Прийди на це місце і покайся, і звернися до Бога, і Він тебе простить, Він тебе помилує, Він зніме з твоєї душі всякий тягар гріховний, і Він звільнить тебе від всякої гріховної залежності. Є сьогодні багато залежностей гріховних. Люди живуть в алкоголічних залежностях, наркоманії, в ігроманії, людей мучить депресія, дуже важкі обставини в нашій країні, і людина не знає, де шукати порятунку. Порятунок в Ісусі Христі. Прийди до Нього, покайся перед Ним, запроси Його в своє життя, і твоя душа знайде спокій, твоє серце отримає мир і благословіння. Бажаю вам мирного неба, Божого благословіння. Може, ви покаятися хочете? Покаятися ви не хочете? Покаятися перед Богом. Будете каятися? Схиляйте коліна перед Богом. Стаємо на коліна разом. Стаємо разом на коліна перед Богом. Ви будете каятися чи ні? Встаємо на коліна і каємося перед Богом. Схиляйте коліна, не бійтесь. Схиляйте коліна. Перед Богом встаємо на коліна. Вам не стидно, вам не стидно грішити, матюкатися, плюватися, курити, а перед Богом каятися стидно хіба? Преклоняйте коліна, молимося. Чи ви так стоя можете навіть помолитися, покаятися? Не хочете каятися? То кайтеся. Кажіть: дорогий Господь, кажіть молитву, дорогий Господь.
Я
Ми ж до Бога звертаємося, яка різниця? Кажіть: дорогий Господь. Да. Схиляємо коліна і молимося. Да, молимося. Дорогий Господь, прости мої гріхи, даруй мені спасіння, помилуй мене, благослови мене, прости. Ви згідні? Кажіть амінь. Ваша душа потребує Ісуса Христа, Спасителя, так? Так. І вам треба до церкви йти, до Бога йти, бо Він вас любить і хоче вас простити і помилувати. Так? Все, хай вас Бог благословить.